Ой, мені зле, і допомога не прийде. Хто ти? Перепрошую, я не можу тебе лишити собі. Схоже, я вчасно. Нічогенька здобич. Навіть не сподівайся. Тільки не нароби дурниць, згода. О, привіт, крихітко. Я допоможу тобі.
Oh.
Любий в нас гості? Така чарівна. Вона що, мешкатиме з нами? Приголомшливо, ви найкращі. А ти невдаха. Ти ніколи не станеш зіркою. Маю ідею для пранку. Буде весело. Мамо, татку, ви мусите це побачити. Погляньте, що зробила Крафті. Страшенний безлад. Крафті, ми тебе такого не вчили. Тату, але ж я не завинила. Брехати не годиться. Берись до прибирання. Ти в халепі, сістер. До вечора, Хоппі. Вчись наполегливо, Крафті. Дякую, матусю. Ось і ти невдаха. Математику скасовано. Твоє місце тут. Хоппі, це вже занадто. Перепрошую за запізнення. Хто нам розповість про вулкани? Пане Евальде, звісно ж я. Вулкани – це... Що сьогодні на обід? Я неабияк зголодніла. Хочу найсмачніший бургер. Ой! Чи не набридло бути невдахою, Крафті? Знову ти за своє, Хоппі. Стіл для невдах в тому кутку. Мені й одній буде добре. Смакота. Хоппі, ти знову граєш. Тобі потрібно вчитися. Але книги це надто нудно. О, крихітко, дуже гарно. Це мої батьки, чи збагнула? А малюнки я забираю собі. Але ж я доклала зусиль. Мамо, поглянь, як я можу. Дитинко, маєш талант. Я знаю.
Подруго, сьогодні маємо вихідний. Не люблю літературу. Маємо нову тему. Хто розповість про творчість Шекспіра? Вільям Шекспір написав Ромео та Джульєтта. Крафті, молодець. Це відмінно. Ну ж бо вперед. Не так швидко, невдахо. Попалася. Дивись, куди біжиш. Хоппі, ти нестерпна. Зустрічаймо наших випускників. А найкращою студенткою стає Крафті. Юху! А де моя нагорода? Перепрошую, панянко. Нагороди виключно для відмінників.
Hmm.
Тепер я найкраща студентка. Але ж це моє. Чому Хоппі мене не любить? А, я знайшов тебе, Крафті. Хто ви? Ми потоваришуємо, обіцяю. Аго, ти де?
Hmm.
Дивно. А що, як її викрали? Це твій новий дім, Крафті. Звідси годі вибратися. Влаштовуйся зручніше. Мамо, тату, сталося жахливе. Крафті зникла. Це я в усьому завинила.
Oh.
Ми розшукаємо її. Тут порожньо.
No.
І тут анікогісінько. Де ж Крафті? Доброго ранку, дрібното. Ой, тяжко. Будеш байдикувати, залишишся без їжі. Нічогенько впоралася. Ти заслужила на сніданок. Допоможіть. Для тебе маю важливе завдання. Мамо, тату, де ви? Ох, я страшенно зголодніла. Добре, хоч що тут є їжа. Коли мене знайдуть? Десь я таке бачив. А вже ж, це ж пилька Крафті. Доню, ми тебе розшукали. Татку, це ти. Нам час додому. Крафті, ти повернулася.
Oh.
Мамо, я дуже скучила. Вибач мені. Надалі ми будемо справжніми сестрами.
Шопінг, обожнюю таке. Що би вибрати?
Hmm.
Ні.
Yay.
Це значно краще. Уху, сумочка мрії. Ми купуємо все. Сестричко, як щодо макіяжу?
Hmm. Ah.
Довірся мені. Маєш чудовий вигляд. До виступу готові.
Wow.
І завершальний штрих. На сцені найкращий дует Аватар Ворлд. Привіт, я Догдей. А я Крафті.
Ah.
Приємно познайомитись. Я Томас. Прогуляємось. Ваше замовлення, панове. Смачного. Обожнюю морозиво. Маємо стільки спільного. Крафті, стань моєю дружиною. Я згодна. Сестричко, вітаю. Зустрічайте найгарнішу наречену.
Yay.
Крафті, я кохаю тебе. Разом назавжди. Доню, будь щаслива. Сестричко, ви просто створені одне для одного. Ось і я. Скучили. Тільки не це. Весілля скасовано. Ми тебе не запрошували, негіднику. Сподіваюсь, надалі не побачимось. Кохана, з лиходієм покінчено. О, мені зле.
Ooh.
Люба, нам потрібно до лікаря. Лікарю, допоможіть. Ну, ми оглянемо вас. Вітаю, у вас буде малюк. О, саме про це я й мріяла.
Yay.
Друзі, ми вас вітаємо. Цей тортик я пекла власноруч.
Mm.
А зараз головний подарунок. Малюкові сподобається. Любий, маємо бейбі-шопінг. Молоко, пляшечки,
Uh-huh.
смочки і, звісно ж, колиска. Ми це купуємо. Нічого вам не вдасться.
Ой-ой! Хто це тут вчиняє? Любий, мені треба в лікарню. Допоможіть терміново. Лікарю, гадаю, почалося. Не панікуйте, ви в надійних руках. Малюку, привіт. Ми твої батьки. Малюку, з днем народження. Ну, ми влаштуємо вечірку з подарунками. Він дивовижний. Ми не відмовимося від бургера. Обожнюю таке. Смачного. Люба, ти теж це бачиш? Малюку, де твої батьки? Тихіше, тихіше. Схоже, вона зголодніла. Любий, наша сім'я стала ще більшою. А тепер маємо двійко діточок. Мрії здійснюються. Справжня ідилія. А в мене ще сила силенна справ. Чудова погода для водної прогулянки. Юху! Ова, обожнюю це місце. Привіт. Ти красуня. Вибач, я запізнююся. Зачекай. Ми просто створені одне для одного. Будь моєю дружиною. <laughs> Я згодна. Брайане, наша зустріч то є доля. Разом назавжди. Завтра матимемо ще один чудовий день. О, мені зле. Схоже, я знаю, що відбувається. Не може бути. Брайане, ми станемо батьками. Завжди про це мріяв. Брайане, кохання моє. Люба, тобі потрібно більше відпочивати. Хочеш ягідного чаю? Та ні, я хочу салату. Хвилинку, Люба. Ну, ми поглянемо, що ми маємо. Смачного. Смакота. Але я дуже втомилася. Ух, нарешті. Знаєш що, Емілі? Мені все набридло. Моллі, це я. Брайане, рада тебе чути. Як щодо побачення? Незабаром побачимося. Юху! З мене годі сімейного життя. До зустрічі, Емілі. Я повернуся, обіцяю.
Схоже, я на місці. Моллі, ти чарівна. Це так зворушливо. Тут я живу. Почувайся, як удома. Тут ми будемо щасливі. Я заснула чи що? Цікаво, а де Брайан подівся? Це все дуже дивно. Що ти вже надумав, Брайане? Мерщій додому. Вже біжу, Люба. Поїхати було поганим рішенням. Люба, я вдома. Тебе покарано, Брайане. Зроблю все, що ти скажеш. То поприбирай. Залюбки. З дому надалі навіть не виходь. Брайане, візьми слухавку. Що? Ти приїжджаєш? Незабаром ми будемо разом. Брайане, нам слід побачитися. Я на місці. Моллі, це дуже небезпечно. Для кохання немає жодних перешкод. Цей місяць світить тільки для нас. Доброго ранку. Брайане, ти знову за своє? Він втік. Не береш слухавки? Я знаю, де ти. Краще виходь, Брайане, попались. Емілі сталась прикра помилка. Між нами все скінчено. Як він міг? Люба, в нас же кохання. Навіть не мрій, зраднику. Що ж мені тепер вдіяти? Моллі, ми просто створені одне для одного. Ти ошуканець. Мені час повертатися додому. Ми розлучаємось, Брайане.
Не наближайся. Люба, такого надалі не повториться. Все скінчено. А що, як мені геть змінити життя? І почну з нової зачіски. Має нічогенький вигляд. Дякую, пане. Хто-небудь допоможіть. Дідусю, маю тільки це. Ха, цілком стане. Це вам, пане. Геніальний план. Мені один квиток, будь ласка. Прощавай, Аватар Ворлд. Це мій новий дім. І мені тут вже подобається. Давно не бачилися, Поллі. Брайане, я дуже скучила. Люба, тепер ми не розлучатимемося. Нас ніщо не годне розлучити. Ох, схоже, почалося. Я впораюся. Малюку, я дуже на тебе чекала. Тихіше, тихіше, не плач. Мама влаштує шопінг. У мого малюка буде все найкраще. Мені потрібне це і це. Бути мамою так цікаво. Малюку, чи ти зголоднів? Смачного. Життя прекрасне. Полі, ти найкраща. А зараз романтична вечеря. Це буде дуже смачно. Ха, мені це подобається. Брайане, я страшенно скучила. Але я ніколи тобі не пробачу. Прощавай. Малюку, ми з тобою геть саменькі. Однак ми будемо щасливі.
Повеселімося? Який я маю вигляд? Саме час змінити образ. Якомога більше яскравих барв. Хто тут красуня? А вже ж я. І нове вбрання мені теж не завадить. Ми це купуємо. Малюку, нам час підкріпитися. Ваше замовлення. О, він такий славний. Схоже, нам час додому. Привіт, я Кевін. А я Емілі. Люблю зиму. Ви кумедний. А ви чарівна. Дозвольте проводити вас. Це наш дім. А малюкові вже час лягати спати. Сьогодні був напрочуд насичений день. Оголошено спа-перерву. Так добре, що ми зустрілися з тобою. Люба, маю сюрприз. Зазирни-но до холодильника. Любий, це ж... Емілі, чи ти будеш моєю дружиною? Я згодна. Я дуже щасливий з тобою. Світлину на згадку. Що? Не може бути? Вибач, але мені потрібно поїхати. Це якісь безглузді витівки, Емілі. Що ти собі дозволяєш, га? Ми тебе не запрошували. Хочеш змінити імідж? Ти клоун. Так нечесно. Люба, час готуватися до весілля. Ця казка зі щасливим кінцем. Матимемо найміцнішу сім'ю. Невже почалося? Пані, допомога вже поруч. Ви впораєтеся.
Uh-huh.
Вітаю, маєте 6 дівчаток. Лікарю, подбайте про них. Стривайте, не летіть.
No.
Я завжди мріяв про доньку. Чи ви не проти, лікарю? Я подбаю про цю дівчинку.
Uh-huh.
О, вона така миленька. Крихітко, чи ти готова повеселитися? Цій дівчинці потрібна дбайлива мама. Дитино, ми будемо щасливі. Місію виконано. Всі діти мають батьків.
Кайлі, ось ми й удома. Тобі тут сподобається. Але спершу смачний обід. Смачного! Жахливої ночі, Мері. Чи ти зголодніла? Скуштуй цієї смачної каші. О, ти така і класта. Поллі, матимеш найзатишніше ліжечко. Чарівних снів, крихітко.
Yay.
Пенні, мама має важливі справи. Мотай на вус, дитинко. Чи ти зможеш повторити?
Hmm.
О, така миленька. Вона чарівна. Це моя донька, і вона майбутня зірка. Бути мамою дуже цікаво. Ласкаво просимо додому, Енні.
Hmm.
Чи ти любиш книги? Тож послухай, жила собі принцеса. Крихітко, ти станеш найрозумнішою. Джейн, час поспати. Тобі потрібно набратися сил, адже завтра новий райдужний день.
Wow.
Ого, такого я ще не бачила. Схоже, це ключик від скарбів.
Wow.
Ова, чарівна паличка. Хі-хі, спробуймо. Крекс-пекс-пекс. Юху, вдалося. Мені тут подобається.
Yay.
Хі-хі, я морська володарка. Люба, час пообідати. Найсмачніші вітаміни. Це корисно для іклів.
Yay.
Хочеш пограти? В такому разі тримайся міцніше.
Hmm.
Мері, чим займемося далі? Доброго ранку, Поллі. Що маємо сьогодні на сніданок?
Hmm.
Я про це подбаю. Хліб – непогана здобич. Хто тут? О, аби хоч не попастися. Дивно, тут був хліб.
Hmm.
Поллі, це все заради тебе. Люба, смачного. Я знала, що тобі сподобається. Пенні, танці – це життя. Чи ти готова стати зіркою? Відтак тобі потрібно тренуватися. Крихітко, повторюй за мною. Ну, влаштуємо смачну перерву.
Yay.
Що більше молока, то кращі танці. Енні, що трапилося? Чому це ти плачеш? Схоже, я знаю, що вдіяти. В одному королівстві жила собі чаклунка. Книги – найкраща розвага для дитини.
Джейн, де ти? Зупинись, це небезпечно. Басейн не для малюків. То ти любиш воду? В такому разі маю ідею. Ти лиш поглянь, тут так весело. А головне, безпечно. Крихітко, ти дивовижна. Джейн, хочеш збудувати найвищий замок? А я тим часом приготую лимонаду.
Yay.
Смачно. Крихітко, знову ти за своє. Матуся врятує тебе. Чи все гаразд? Ова, то ти русалка? Дуже голодна русалка. Пригощайся. Мені подобається. Миттю повернуся. Ти просто мусиш скуштувати це.
Yay.
Смакота. Куди ж ти? Моїй новій подрузі це сподобається. Це тобі.
Wow.
Ова, морський діамант. Дитинко, побачимося ввечері. А ось і ви, дівчата. Повеселімося? О, такі любусі. Вони наче сестри. Ігри так виснажують. Декому час поспати. Солодких снів, малюки. А хто тут любить казочки? День має починатися гарно. Який я маю вигляд? Привіт, хто ти? Я Кайлі. Нумо дружити. Ще пак, та я маю для тебе сюрприз. Гарні квіти для вродливої русалки. Хочеш покататися? То тримайся. Чудове місце для пікніка. Але вже й повечоріло. Як я знайду дорогу додому? Я допоможу. А, маєш ікла. Ха, така боягузка. Чому це мене всі бояться? Пенні, ти зірка. А в зірки мають бути найкращі кросівки.
Wow.
Матусю, ти найкраща. Як щодо танцювального батлу? Тобі не вдасться мене здолати. О, я дуже зголодніла. Тут, напевно, щось є. Те, що треба.
За їжу треба платити. До роботи, злодюжко. Поллі, я тобі допоможу. Діти, хто розв'яже цей складний приклад? А вже ж я. До дошки, Енні. Простіше не буває. Відповідь 10. Енні, ти зазнайка. Тихіше. Молодець, доню. Ти заслужила на відмінно. Доброго ранку, світе. Джейн, що ти сьогодні надягнеш? Як щодо цього? Мамо, це все вийшло з моди. Отже, влаштуймо шопінг. Чудова ідея.
Yay.
Мамо, час для селфі. Усмішку.
Oh.
Тут сила силенна всього. Мамо, я незабаром повернуся. Чи подобається? Джейн, ти просто як з обкладинки журналу.
Wow.
Ми це купуємо. Ой-ой. Мамо, ти невиправна. О, я вже спізнююся. Мені час іти.